Вітає компанія AUTOLEV. На огляді така Edge сьогодні буде. Зараз будемо його детально оглядати. Так, спереду дивимося. Так, значок шикарний, як новий. Сколиків нічого нема, каплі води. Це каплі води все. Фари. Фари як нові. Без пошкоджень, ціленькі. Тут також все порядок. Радіатор гарний. Тут також радіатор гарний. Так, дістроніки цілі. Дивимось далі. Скло норм. Так, тут все порядок, криша ціла. Ручки не затерті. Тут також все порядок. А тут трошки як ця частина ця. А ця частина бампера така якби не в колір. Ну, це такий перламутр, що воно переливається, але все одно воно щось не. Зараз з цієї сторони аналогічно. Ні, воно реально не в колір. Так, тут. Вихлопна. Чисто, нагарів ніяких немає. А це перламутрик. Камера. Зверху норм. Тут також все норм. Якихось зауваження не бачу взагалі даже. Ну, перламутр так переливається дуже гарно. Не бачу тут проблем. Він-код. Так, дивимося. Диски тормозні десь стоїть, вона довго такі заржавівші, колодки тормозні треба міняти. Диски такі, як виточені, чи що, бо бугорка немає отут. А вони такі, а вони рівні без цього, десь сточили їх.
Тут цілі пильники, цілі, все, войлочний захист. Норм задні. Задні диски також такі самі сточені і теж треба колодки міняти, вони чуть-чуть маленькі-маленькі. Так, тут що, балансировки повипадали. Щось тут балансировки дуже багато, така лінія. Тут грам 150. Так, резина 22-го року. Неизвестна в узких кругах фирма Тигр. Тигр. Де що made? Індонезія. Шикарніша Індонезія. Так. Ось так. Так, дивимося толщиномером. Оцинковка есть. 250, шпаклевки нема. Шпаклевка від 400. 239, 229, 219, 250. Так, дивимося, тут теж крашена ця штука. 200, 200, 150, 160, 190, 240. Оцинковка всюди є. Це він зеленим горить, коли цинк є. 150, 200, двері 170, 150, 200, ну таке як передуте все. 190. Зеленим горить, цинк, значить, є. 200. О, а тут частинки десь попадало. Ні, все норм. 200. 70. Ну, щось воно підкрашене, але до ґрунта не дошло, бо оцинковка ніде не порушена. Так, дивимось. 190, так, 200, 180, якийсь подвійний окрас, 170, так, це крило. 190, 200, 220, 150, 170. 200. Так, 200. О, тут не метал, це пластик був. Тут 120, оце рідняк. О, 117, але 140, 170, 120. Показники такі якісь всюди різні.
Ось так. Але цинк всюди є, от пише цинк. Якісь царапи, щось було, може. Ну і подвійний окрас. Дивимося тут знизу. Ціле все, захисти цілі. Так, резина спереді тут на цю сторону трохи злизана. Чуть розвальчик, походу, треба. І хоче вона. Так, місце домкрата ціле. Така тут мінімальна якась корозія, чуть-чуть малесенькі такі рижечки є. Так. Дніще войлочне без пошкоджень. Так, тут рычаги, пильники, так. Цілі. Цілі якісь такі, як в якомусь солідолі чи що. Рычаги цілі, все. З тієї сторони подивимося далі. Там не бачив я щось. Така. А, отут чирк десь по дніщу був. Так. Решта все ціле. Так, подвісочка, дивимося. Амортизатори сухі. Приводи сухі. Корозії. Як сказати. Отаке чуть-чуть є де-не-де рижечки. Ну, вона оцинкована, має триматися хорошо. Роздатки все сухі ззаді. От роздаточку зараз з іншої сторони Так. Дивимося тут. Амортизатори оригінали сухі. Пружини, все тут. Втулки цілі, от такі. <clears throat> Ці гасителі резинові на вихлопну теж. Ціле все, лонжерончики.
Такий стан. От сама роздатка виглядає, да? Ціла суха. Суха, гарна. Суха, гарна роздатка. Так. Ага, тут логічно, тут ціле, а тут подерте трошки. Войлок, так, там все сухо. Стан цього порога теж гарний. Дивимося. Далі. Так, тут все порядок. Тут приводи пильнички. Також все сухо. По двигуну також все сухо. Не бачу я ніяких підтікань ніде. Норм. З цієї сторони. Такий перламутрик красиво дуже переливається. Так. Дверні карти порядок, без пошкоджень, все як нове. Тут також педалечки як нові. Салон чистий, гарний, сидіння. Так, подлокотничок цілий, комп'ютер положим. Тут все ціле, не просівши, все воно норм. Руль такі потертості маленькі є, але це шкіра. Шкіра оригінальна, от перфорація є. Така коробочка. Мінімальні тут такі царапульки, тут цим поліролькою не натерта вона. Вона блистіла гарно. Тут царапки такі мінімальні. Є. Ось так. Позаду салон гарний. Криша. Потолочок чорний. Музика, акустика.
І такий стан. Подсветочки. Це есть. Так, тут зарядочки. І зарядка бездротова. Зараз ключик. Ключик ложим. Пам'ять сидінь, одразу сідушку підсунула, красиво працює. Так, на паркінгу стоїть. Заводиться гарно з півоберта. Питань нема. Працює рівненько зразу. Включилась зразу навігація. Ну, походу, камери цих карт немає, щось тут вулицю не шукає. Зараз робимо діагностику. Так, дивимося, отчет 140 тисяч пробіг. В PDF дивимося. Проще. Так. Помилки сразу. Напряжение аккумуляторной батареи. Надо дивитись. Управление безопасности со стороны пассажира. Зараз ми подивимось все. Подивимося подушки по цих фонариком посвітимо. Так, дивимося підкапотний простір тут. Значить, попередку все ціле, тут стара кулька. Тут все ціле, пластики цілі. Тут спаяна фара, але фара оригінал. 19 рік. 19 рік теж. Так, сюди дивимося. Тут все ціле, от лонжерони цілі. Цілі, без пошкоджень, там усилитель такий спереді. Тоже цілий.
Так, тут все сухо. Тосол чистий, гарний, прозорий. Рівень нижче мінімума. Тут все сухо. І там якісь, видно, частинки пластика валяються, малюсінькі кусочки. Радіатор цілий, так, радіатор теж 20-й рік бірка. Його рідний, значить, тут порядок. Лонжерон з цієї сторони теж цілий, от він туди пішов вперед з усилителем, усилитель теж цілий, без пошкоджень. Сюди теж всі пластики, оці все там ціле. Тут теж норма. Зараз кришечку знімемо. Тут все сухенько. Проблем ніяких немає. Зараз дивимося. Маслицо. Чисто гарно. Як свіже. Угу. Так, пластмасові елементи теж цілі, ну от ці болтики, оці болти видно вкручені і тут вкручені. Все. Такий стан підкапотного простору тут, значить, шумки на них на бензинових вроді би як нема. З парковки. Тут по камінчиках їде хорошо, нічого не стукає. Так, тут дуже ці такі скользкий. Веде нікуди, так, нам надо. Як його? Дзеркала заднього виду щось не відрегульовані були, теж все працює, ця електрика. Чик, от регулювання відрегулювали. Вон перемикання йде. Далі автоматичне. Камера.
Зараз задню подвеску будемо піднімати. Приводи, роздаточка, все сухе. Зараз сайлентблоки ще подергаю. Подшипники ступічні дивимося. Там порядок.
Колодки в круг.
Колодки в круг треба міняти.
Да, нема. Вперед, зад нема.
Ну, тормозні колодки тут розходничок.
Колодки обязательно.
Да, тут така якась царапуля.
Расходник.
Да. Все.
Та да. Бо я всі я вже відбив.
Зауважень нема.
А?
Зауважень немає. Колодки слабі.
Ну, це, да, може бути таке, що є. Трошки
Колодки слабі.
Колодки тормозні.
трошки вироботка, да, є.
Ну.
Ну так.
Так, зауважень немає.
Ну, воно ж не критично.
Це не теж ждали всі.
Тут тоже
В чому проблема? Я кажу, хлопці, я не можу, машина поки на станції стоїть.
все сухе. Захист цілий. Тут тоже все, корозії нема.
Ух ти, капає гарно.
Сюди теж все сухе. Тут
Та дивилися вже не ви перші. Ну дивіться, я буду знати. Так все сухе було, все ніде не потьоків, не те саме. Бо ця людина їхала з Дніпра.
приводи теж всі цілі.
І я заганяв, піднімали, дивилися. Приїхав він, заганяли ще раз. Хазяїн пішов, обійшов, все сухо, все, запотівання нема.
Тут всі на
Оце, що поцарапали при погрузці, і отам трошки те саме.
приводи цілі, сухі.
Защиту оту теж там. От лижа, бачиш там, де ти якраз світиш, теж поцарапана.
Ага.
Ото при погрузці, а так все файно дуже.
Оце. Ну я його даже я його фотографував тут.
Що тут що?
Показував знизу.
Зараз ми глянемо. Ходовку.
Так. З цієї сторони теж все. Все гуд. Зараз піднімаємо. Вище зараз подвіску будемо дивитися.
Резко по тормозам, і воно та-та-та-та. От, воно видно, бачиш? От. Бачиш?
Ага.
Оце б'є, а таке, як вроді би коробка. Хлопці протестували все.
Ну все усунули, да?
А?
Усунули сразу.
Усунули все.
Ці резинки.
Крюк був зігнутий, який-то підогнутий крюк, каже, і воно близько було до того самого.
На ямах бахкало.
І бахкало, да? Представ. Ой, бля!
Обережно, обережно. Так, а ну. Знизу як? Сухе все.
Все сухо.
Даже зараз дощ і воно сухо. Аж странно. <laughs>
Да.
Там все сухо.
Так що такі буває в житті, да?